Всім гарного дня! Сьогодні 22 листопада 2024 року, і ось у мене гілочка привита нового сорту червоном'ясового яблучка, сорт Гренадін. Сорт до нас прийшов зі Сполучених Штатів Америки, і він на сьогоднішній день в Україні рахується як новинка. Як самі бачите, дуже цікаво споглядати за яблучками. Да? Ми привикли так, що вони повинні бути і зовні червоні, і всередині червоні. А як самі бачите, от як у мене такий сорт був Hidden Rose, я вже знімав в Ютубі, виставляв. До речі, у мене є канал свій в Ютубі «Колекціонер плодових», так що заходьте, ставте вподобайки і дивіться різноманітні новинки, які є в світі з плодових. І ось сорт Гренадін, який я дотримав. Ось бачите, зірвав. Було на гілочки. Пішов за телефоном і просто хочу, знаєте, поради. Значить, що мені сподобалось в цьому сорті? Що він практично не хворіє. Я його майже не обробляв, і мене, знаєте, тішить сам колір м'якоті, наскільки він насичений. Це дуже-дуже, знаєте, тішить і, ну, радість, знаєте, визиває окремо, тому що насамперед камера не передасть цей колір ще більше, знаєте, от такого бордового кольору. Трошки, на жаль, камера все одно трошки світліше дає. А от зовні, як дивишся, то, ну, просто, знаєте, бомба, просто от чудовий. Зразу кажу, саджанців немає, поки є живці у мене тут на щеплення. Не перестаю, знаєте, вражатися науковцями, люди, які займаються. Був такий Альфред Етер в Сполучених Штатах, і був якийсь експериментальний старий сад, і він ось збирав такі сорти, давав їм назву і випускав у світ. Так що зараз ми його скуштуємо. Знаєте, дуже такі чудові насичені плодові нотки, як і у всіх червоном'ясих яблук. Є такий, знаєте, присмак грейпфрута, якісь прянощів, солодкість така, знаєте, помірна, невеличка кислинка є, але дуже-дуже приємно і сподіваюся, якщо його робити в салатах, то, ну, теж буде дуже-дуже чудово виглядати. Сорт просто чудо по кольору. Я так розумію, за цим сортом буде майбутнє. Ось такий він сорт Гренадін зі Сполучених Штатів Америки. До нових зустрічей, друзі!